Ранок вісімнадцятого листопада. У середмісті черга. Люди із порожніми пляшками та відрами під звуки роботи П П О, гудіння безпілотників та вибухами чекають, аби набрати води.
Надеемся, что все будет хорошо, потому что ребята у нас крепкие, сильные, все будет прекрасно.
А скільки ви вже води взяли сьогодні?
Ну вот четвертую баночку. Хватит. До вечера, до, до завтра хватит. А надеемся, что к завтра все сделают.
Без водопостачання містяни перебувають з вечора сімнадцятого листопада. Пані Олександра каже, вода зникла раптово.
Вчера с полшестого вечера.
А запас якийсь є?
Да не было. Не, не успели набрать.
А зараз скільки плануєте взяти водички?
Да, хотя бы четыре баклажки для туалета.
Ввечері сімнадцятого листопада в Сумах сталася аварія на каналізаційному напірному колекторі, говорить виконуючий обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар.
Працює мотопомпа триста, яка відкачує триста кубів води на годину, для того, щоб зрозуміти, наскільки серйозне пошкодження. Працівники міськводоканалу займаються ліквідацією наслідків пориву К Н С.
Порив складний, повідомили на сторінці міськводоканалу у Фейсбуці. На напірному колекторі діаметром дев'ятсот міліметрів. Ремонтні роботи тривали всю ніч, також впродовж дня вісімнадцятого листопада. Працівники комунального підприємства організували підвіз технічної води на тринадцяти локаціях міста.
Дуже багато машин поїхало на Харківську, там, там, по різним точкам.
А це ж технічна вода, так?
Ні, питтєва.
Поруч із водовозом автомат питної води. Місцевий житель Олег Мацько говорить, досвід тривалих відключень є, тому має вдома запас води.
Є трохи, але ми ще хочемо. У нас технічна, а це питна.
За водою містяни йдуть пішки, також вантажать повні пляшки у власні авто. Дехто набирає воду з річки.
Я живу рядом, з річки воду беру.
Води немає вдома?
Немає.
Збільшився продаж води і в магазині, розповідає продавчиня місцевого маркету. Додає, зважаючи на попит, запас води на полицях крамниці є.
Сьогодні дуже збільшився кожен, кожен з бутилкою води і не з одною.
На проспекті Михайла Лушпи містяни також запасають воду. Серед них і пані Юлія. Поруч із жінкою – дитячий візок. Юлія каже, без водопостачання складно. У таких умовах доводиться доглядати дітей.
Дітки просто, троє діток, надо, надо мить, стирати, готувати.
Так все добре.
Станом на п'ятнадцяту годину водопостачання не відновили. Сергій Кривошеєнко у Фейсбуці повідомив, ліквідація пориву вимагає додаткового часу. Воду дадуть після завершення аварійних робіт у найкоротші терміни. Діана Крахматова, Анна Волох та Світлана Драган. Суспільне новини. Суми.